Продається гарний міцний будинок у селі Кохані́вка, провулок Садова, будинок п'ять, Турбівська селищна громада, Вінницький район, Вінницька область. Будинок цегляний, одноповерховий, дві кімнати, індивідуальне опалення. Невеликий за розміром, але дуже добротний і надійний. На подвір'ї є господарські будівлі – колодязь, погріб, літня кухня та сарай для утримання тварин. Місце розташування чудове, село розвинене, дві школи, дитячий садочок. Газ проходить поруч із будинком, земля – родючий чорнозем. Загальна площа шістдесят соток, два державні акти на землю. Ціна акційна, гаряча. Навесні ціни зазвичай зростають, тому не втратьте шанс придбати гарне помешкання за вигідною ціною. Вартість сім тисяч двісті доларів, без комісії. Зацікавив будинок? Запрошую на перегляд. Телефон для зв'язку нуль дев'яносто шість триста двадцять п'ять двадцять шістдесят два.